Лімфостаз – це в організмі є багато накопичення, значить, патогенної мікрофлори, яку забрала на себе лімфатична система і не може її вивести. Тому варто не лише чистити лімфатичну систему, а починати з повноцінного очищення організму. І в першу чергу ми забираємо грибок не лише з органів травлення в кишківнику, а також з лімфатичної системи. Другим ми очищаємо від паразитів організм, тому що саме паразити виділяють велику кількість токсинів та продуктів життєдіяльності, яких і забирає на себе лімфатична система. Тому йде і збій, і починається лімфостаз. Також обов'язково ми турбуємося про нашу печінку, налагоджуємо жовчовідтік, чистимо, значить, її від саме затоксичуваності і допомагаємо у правильному, значить, виробленні жовчі. Далі, завдяки саме нашому мікробіому, ми очищаємо кишківник, забираємо всі токсини та абсорбуємо та виводимо продукти життєдіяльності саме грибків і паразитів в організмі. І на завершення обов'язково вводимо з лімфатичної системи, саме чистимо її і виводимо, бо це є каналізація нашого організму, яка забилася, і їй треба саме допомогти. Тому пропиваємо, звісно, лімфорен і забираємо саме патогенну мікрофлору з нашої лімфатичної системи. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво і позитивно. Більше інформації, звісно, завжди у мене на каналі. Залишайтеся здоровими та позитивними.